Вітаю, шановні глядачі. Польща готується до виборів, які пройдуть у неділю. Які там кандидати вийшли у лідери, яку внутрішню політику прагнуть проводити і яку позицію вони займають щодо України. Будемо сьогодні про це все говорити. За 2 тижні до голосування, запланованого на 18 травня, Кароль Навроцький, кандидат, який підтримує ПіС, з'явився разом з Дональдом Трампом у Білому домі для фотосесії. За словами Навроцького, Фредович сказав: "Ти переможеш". Ух, вже прям копіум у мага тусовки, прям серйозний. Польські праві вважають це великим піар-поворотом, що може вплинути на президентські вибори в державі, але така підтримка може бути замаскованим прокляттям. Ставлення поляків до пана Трампа і до Америки загалом різко змінюється. Дослідження, опубліковане через 3 місяці після початку президентства пана Трампа, показало, що лише 31% поляків задоволені станом відносин своєї країни з Америкою, що на 49 процентних пунктів менше, ніж у 2023 році. Польща давно була проамериканською, але царювання Фредовича стрімко це змінює, адже частка поляків, які позитивно ставляться до Америки, є найнижчою за всю історію спостережень. І це доволі логічно, тому що американці багато чого позгортали того, на що розраховували поляки. От і все. Це вже окрема мова про те, що їхня ставка зараз на Америку, ну, по суті, не зіграла. Тому й очікувано, що рейтинг пана Навроцького в опитуваннях майже не змінився після візиту до Вашингтона. У пресі неодноразово обговорювалися скандали, пов'язані з Навроцьким. Кілька років тому в продажу з'явилася книга про польську мафію, нібито написана якимось Тадеушем Батером. Цей автор навіть виступав на телебаченні, але з прихованим обличчям і зміненим голосом. У телепрограмі Тадеуш розповідав, що йому допомагав знаний історик Кароль Навроцький, керівник Інституту національної пам'яті. Той своєю чергою публічно хвалив Батера. Але потім з'ясувалося, що Тадеуш Батер – це вигадане ім'я самого Навроцького. Така містифікація не дуже сподобалась полякам. Прям як з Наварро, який придумав собі економіста. Ну, це вже окрема історія. До речі, Навроцький, Наварро. Щось дуже так підозріло схоже. Не знаходите? Отже, на додаток Навроцький мав тісні зв'язки з гданськими мафіозі. Один з них навіть записав відео, де називає Навроцького своїм другом і щиро його вихваляє. Ось такі у союзники є на сьогодні у крайньо правих. І правих загалом поляків. На жаль. Був ще один скандал. Зовсім нещодавно Навроцький не задекларував житло, яке отримав із знижкою під пенсіонера. Кандидат обіцяв допомогти старому, але потім ЗМІ знайшли його у будинку для престарілих. Ми про це написали у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там багато чого цікавого пишемо і виставляємо, тож долучайтесь. Посилання буде в описі до цього відео.
А під час пандемії Навроцький, бувши директором музею Другої світової війни у Гданську, довгий час жив у службових апартаментах, які належать музею. Коротше кажучи, є дуже великі питання до його моральних чеснот. Навроцький створює себе як патріота. Він критикував Європейський Союз і Україну, він виступав проти членства України в ЄС і НАТО, доки не будуть вирішені справи, пов'язані з ексгумацією жертв Волинської трагедії. Навроцький має приблизно 25% рейтингу згідно екзитполу. Тому нам точно не треба за ним плакати, якщо він програє вибори. Тож не дивно, що пан Навроцький відстає від Рафала Тшасковського, мера Варшави, який підтримує керівна ліберальна партія «Громадянська коаліція». На минулих виборах саме Тшасковський змагався з Анджеєм Дудою у другому турі, але програв. Пан Рафал має репутацію міського прогресивного ліберала, тому йому буде проблематично набрати голоси у консервативніших і сільських регіонах. Але останнім часом він почав дистанціюватися від лівої повістки, політики загалом, аби не дразнити традиційну польську громадськість. Тшасковський має рейтинг найбільший, приблизно 31% підтримки. І ще один претендент – Славомір Менцен. Він кандидат від антиукраїнської ультраправої конфедерації. Менцен активно гастролює країною, вже понад 340 виступів, а в TikTok має 1 600 000 підписників. Він прихильник монархізму, австрійської школи економіки, критикує медицину, пенсійну систему в Польщі та міграційну і екологічну політику ЄС. Виступає за носіння зброї, декриміналізацію деяких наркотичних речовин. Його радикальні ідеї особливо приваблюють молодь та школярів. Але після заяв Менцена про повну заборону абортів і плату за навчання студентів, його рейтинги значно просіли. Так що ексцентричність треба було дещо виважувати. За цим ультраправим політиком йде список 10 інших кандидатів. Загалом очікується, що якщо другий тур буде, то він буде 1 червня. Ці вибори дуже важливі, хоча влада в Польщі належить переважно прем'єр-міністру та парламенту, але голова держави має реальний вплив. Він підписує закони, що набувають чинності або накладаючи на них вето, призначаючи суддів та послів, а також допомагаючи формувати зовнішню політику. Президенти рідко можуть нав'язувати свій власний порядок денний, але вони, безумовно, можуть зірвати дії уряду або багато нашкодити. Наприклад, Дональд Туск, прем'єр-міністр і лідер лібералів, чия коаліція прийшла до влади у 2023 році, неодноразово сперечався з чинним президентом Анджеєм Дудою. Той заблокував близько двох десятків законів, прийнятих новим парламентом, наклавши вето на деякі та відправивши інші на перегляд до Конституційного суду. Якщо переможе Тшасковський, це буде на руку лібералам, або, давайте так і сказати, центристській, навіть я б сказав би, коаліції. У планах реформувати суди, бо багато суддів були призначені за старої влади за сумнівною політизованою процедурою. Також хочуть змінити державні медіа, які за ПіС перетворилися на інструмент пропаганди, хоча самі праві звинувачують в пропаганді опозицію.
Тшасковський також підтримує послаблення суворих обмежень на аборти, запроваджених у 2020 році, але багато він зробити не зможе. Коаліція, яку очолює Туск і до якої входять дуже різні сили, від консерваторів до лівих і зелених, не має єдності в питаннях абортів, одностатевих шлюбів, житла та фінансування церкви. Частина передвиборчих обіцянок Туска досі не виконана, саме тому лише 39% поляків позитивно ставляться до його уряду. Раніше наявність опозиційного президента допомагала приховувати ці суперечності, але якщо на його місці буде союзник, проблеми стануть помітнішими. Якщо ж виграє Навроцький, то це був би серйозний удар по нинішньому уряду, міг би відкрити ПіС дорогу до реваншу на виборах у 27-му році. Коаліція Туска може розвалитися, наприклад, польська селянська партія може вийти з неї. Це поставить під сумнів увесь політичний проєкт Туска та навіть бути початком кінця. Навіть якщо такого розвалу не станеться, політика стане набагато жорсткішою. Співпраця Туска з президентом Дудою, який іноді не погоджувався з ПіС, була складною, але можливою. З Навроцьким усе буде інакше. Він радикальний і налаштований на те, щоб повернути владу ПіС. Жоден із двох основних кандидатів не має можливості легко перемогти. Якщо кандидат від Конфедерації Менцен покаже хороший результат, то Тшасковський і Навроцький можуть спробувати догодити його виборцям, наприклад, обіцяючи жорстку політику щодо мігрантів у другому турі або якусь економічну, більш ліберальну політику. Підсумовуючи, у Польщі гаряча передвиборча зараз гонка. Польські націонал-консерватори виставили доволі кринжову фігуру, яка мала багато скандалів. Крайні праві теж могли конкурувати, але через свої радикальні заяви, що не дуже сподобалось пересічним полякам, відійшли на задній план. Найбільш вирогідним є сценарій Рафала Тшасковського, який досить проукраїнський. Правда, у другому турі можливий альянс між правими та ультраправими. Поляки справді обиратимуть або продовжити нинішній курс, або повернути владу правим популістам. Тож, така от ситуація. До зустрічі всім. До побачення.